Амбіції. Знаєте, це слово може викликати в уяві картини як неймовірного успіху, так і, катастрофічного провалу. Сьогодні ми з'ясуємо, чому ця шалена сила в бізнесі насправді є двогострим мечем.
Отже, про що саме піде мова? Спочатку подивимося на два обличчя амбіцій, як вони будують імперії та як руйнують їх дощенту. Потім зануримося в таку непросту дилему, що робити, коли команда амбітніша за свого лідера. Ну і наостанок спробуємо знайти ключ до того, як цю стихію можна, так би мовити, приборкати.
Щоб одразу зрозуміти цю подвійну природу, давайте подивимось на два дуже гучні приклади. Вони, просто ідеально показують, як амбіції можуть працювати в обидва боки. Ось вам ідеальний контраст. З одного боку, Річард Бренсон. Його позитивні, невгамовні амбіції створили імперію Virgin, а це, на хвилиночку, понад 200 компаній. А з іншого боку, Ілон Маск. Його колосальні амбіції, без сумніву, збудували Тесла. Але потім той самий нестримний драйв призвів до дій, які, як багато хто вважає, серйозно зашкодили бренду. Розумієте? Один і той самий двигун, але ж які різні наслідки. Так, давайте почнемо з хорошого, зі світлої сторони. Коли амбіції спрямовані в правильне русло, вони стають справжнім паливом для зростання. Є одна історія, яка це демонструє просто блискуче.
Просто уявіть собі картину. Хлопцю 18 років, він студент, працює у страховій компанії і отримує $80 на місяць. А вже у 23 він доларовий мільйонер. Як? Ну от як такий стрибок взагалі можливий лише за 5 років?
І знаєте, що стало каталізатором? Не якийсь там складний бізнес-план чи секретна стратегія. Ні. Все змінила одна проста фраза, яку він почув від своєї керівниці. Вона просто сказала йому, дивлячись на успішних людей, вони такі ж самі люди.
І в цей момент щось клацнуло. Усвідомлення того, що всі ці успішні лідери не якісь боги з Олімпу, а звичайні люди, просто зруйнувало психологічний бар'єр. Успіх раптом перестав бути чимось захмарним і недосяжним. Саме цей зсув у голові й вивільнив його справжній потенціал.
Але, як ми вже казали, у амбіцій є і темна сторона. Коли їх не стримує здоровий глузд, вони перетворюються з двигуна на, справжню зброю масового ураження для бізнесу. Ось вам приклад однієї страхової компанії. Вони були просто одержимі амбітною ідеєю швидко захопити новий ринок. І заради цього взяли на себе, будемо відверті, шалений ризик. Цей ризик вистрілив. Всього одна страхова виплата, але на яку суму – 10 мільйонів євро.
І що в результаті? Банкрутство. Все. Один єдиний амбітний стрибок, зроблений без тверезої оцінки ризиків, просто знищив цілу компанію. Це, знаєте, таке жорстоке нагадування про те, що амбіції без розсудливості – це прямий шлях до катастрофи.
Такий тип нездорових хаотичних амбіцій дуже часто породжує один специфічний і, чесно кажучи, руйнівний стиль управління. Його дуже влучно прозвали менеджмент у стилі чайки.
І ось як це виглядає на практиці. Спочатку все тихо, всі спокійно працюють, і тут раптом налітає менеджер з геніальною ідеєю. Команда в паніці кидає все, що робила, починається хаос, аврал, а потім проходить кілька тижнів і виявляється, що менеджер про свою ідею вже й думати забув, а команда залишається виснаженою й абсолютно деморалізованою.
І все це підводить нас до однієї ключової істини. Бізнес просто не може вирости вище, ніж амбіції його засновника чи керівника. Дуже часто скляною стелею для зростання стає не ринок, не конкуренти, а саме психологічні обмеження лідера.
Добре, а що відбувається, коли ситуація протилежна? Коли амбіції лідера стають не стелею, а навпаки підлогою? Коли амбіції його команди значно перевершують його власні? Оце вже одна з найскладніших дилем у бізнесі.
Це справжнє випробування для будь-якого керівника. От що робити, коли працівник амбітніший за свого боса? Тут, власне, є лише три можливі сценарії.
Перший варіант. Власник починає пригнічувати ці амбіції, і це веде до застою, до стагнації. Другий – талановитий працівник просто йде і дуже часто створює власну компанію конкурента. І є третій, найважчий шлях – власник адаптується, приймає цей виклик і дозволяє своєму бізнесу злетіти на абсолютно новий рівень.
І тут ми стикаємося з таким собі парадоксом. Багато власників люблять казати «я наймаю людей розумніших за себе». На словах це звучить чудово, але коли доводиться щодня працювати з цими амбіціями, коли твій авторитет піддається сумніву, це може бути насправді страшно.
То як же лідеру подолати цей внутрішній страх? Як перетворити те, що здається загрозою, на найпотужнішу стратегічну перевагу для своєї компанії?
Виявляється, ключ до всього – це психологічна зрілість. Це просто здатність керівника визнавати власні межі, довіряти іншим і приймати ідеї, які більші за його власні, не відчуваючи при цьому загрози для свого его. А це, в свою чергу, вимагає абсолютної зміни мислення. Так званий надкваліфікований кандидат – це ж не загроза, це насправді можливість, це одночасно і ментор, і крутий управлінець, який може прискорити зростання всього бізнесу.
Отже, якщо підсумувати, то головна роль лідера не в тому, щоб бути джерелом усіх ідей та амбіцій, а в тому, щоб створити таку систему, таке середовище, де можуть народжуватися та процвітати потужні амбіції і геніальні ідеї інших людей.
І наостанок ключове питання, яке кожен власник бізнесу має поставити собі, дивлячись у дзеркало. Компанія – це двигун зростання, де амбіції кожного є паливом, чи це просто дійна корова, яка існує лише для задоволення амбіцій однієї єдиної людини? Відповідь на це питання, власне, і визначає все майбутнє.